Вітаємо на YouTube-каналі компанії КИЙТЕХНО. Сьогодні ми роздивимось етикетувальник пляшок модель NPL-50. Почнемо з упаковки. В даному випадку вона має коробка виконана з фанери, такі спеціальні специфічні закльопки, які потребують інструменту для відкриття. Відкриємо ми, відповідно, за кадром. Далі, якщо зняти кришку, пінопласт всередині, все гарно прокладено, запаковано, тут його багато, доїде суперякісно. Ого. Ну, якось так, і це ще не все. В комплектацію входить інструкція, бабінотримач, пакетик, в якому вкладений дріт для підключення, упор для пляшок, складається з двох таких частинок, і викрутка, і додаткові інструменти для зборки бабінотримача. Зберемо кронштейн з катушкою. Поєднуємо отвори. Ну і таким чином пророблюємо три рази. У нас для цього є три гвинтики. На кронштейн одягаємо обмежувач котушки з пазом. Ось тут є паз. На цей паз ми маємо вдягнути джут, який буде дозволяти регулювати натяг стрічки з етикеткою. Відбувається це таким чином. Вдягаємо обмежувач і на нього натягуємо ось цей джут. Встановили один, потім ми встановлюємо бабину з етикетками і з іншого краю вдягаємо другий обмежувач. І підтягуємо все це, фіксуємо спеціальними болтами. Основні вузли, датчик етикетки, його чутливість налаштовується за допомогою цього приладу, механізм намотування залишків етикетки, який збирає відходи, розташований ось тут. Вали регулюються в залежності від діаметра пляшки. Опорні вали мають бути розташовані паралельно, максимальний діаметр пляшки 150 мм і обмежувач тари.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.